6 січня християни відзначатимуть одне з найбільших релігійних свят – Хрещення Господнє. Чому в цей час, в цей день вода набуває виняткового значення? Якими особливими сенсами наділений цей день? Та як відбуватиметься обряд освячення води за новим релігійним календарем? Про це дізнавалась наша Вікторія Кулюк.
Хрещення Господнє – завершальне свято різдвяного циклу, з яким пов'язано безліч традицій та обрядів і насамперед освячення води. Віряни переконані, що саме в цей день вода набуває цілющої сили і здатна очистити тіло від хвороби, душу від гріхів, а думки від злих помислів.
Це є освячення води. Ми немов переносимо той благодатний Йордан, в якому хрестився Христос, переносимо по всьому світі. Через молитвослов'я, через спогад тої події, через заклики і молитви до Бога, щоб Господь благословив і всі струмки, і всі джерела водяні, і всю воду, яку ми споживаємо, вчинив тим благодатним йорданським водною стихією.
Цьогоріч українці вперше відзначають День Хрещення Господнього разом з переважною більшістю християн 6 січня.
Богоявлення по-грецьки Феофанія, воно святкувалося в перші кілька століть християнства від Різдва Христового. Один день, 6 січня, це було і Різдво Христове, і Богоявлення, і хрещення Ісуса Христа, і поклін мудреців, і поклін тих царів, тих всіх. А пізніше відділали тілесне народження в тілі появу Бога на 25 грудня і 6 Богоявлення.
А сьогодні, в переддень Богоявлення, вже традиційно готується так звана голодна кутя.
День сьогодні строгого посту на вечір'я. От, при творі церкви в храмах освячувалася вода для споживання, для пиття. А вже 6-го Богоявлення на спогад хрещення Ісуса Христа теж велика агіасманка, велика освяченська богоявленська вода, але вже освячувалася вся водна стихія землі.
Як стверджують самі віряни, зміна церковного календаря ніскільки не внесла сум'ятиці у звичний хід різдвяних святок. Вже відсвяткували Різдво та ретельно готуються до третьої куті на Водохреще.
Різдво святкували з цілим світом 25 грудня.
25-го?
Це особливо зараз, це особливий день, тому що це дійсно так і потрібно з цілим світом святкувати, відходити від старих звичаїв, які нам не є характерними.
Перейшли, якщо ще того року трошки там не точно не сумнівалися, але ще був процес переходу, то цього року, 25-го Різдво, і сьогодні вже готуємося до Водохреща, і завершуються свята, і далі треба працювати, так як <laughs> має бути у всьому цивілізованому світі.
І взагалі ми цим теж відхрещуємося від цього російського.
Я вивчала цю тему і знаю, що наші предки все-таки святкували 25 грудня. Цьому є багато історичних доказів, тому ми святкуємо так, як наші предки, а не по-новому.
За давнім релігійним звичаєм, в святковий день Господнього хрещення слід відвідати храм і опісля спільної молитви прийняти участь в освяченні води.
Сьогодні вода освячується в 11 годині, і там дуже багато, вистачить на півміста. Так. І завтра о 7 годині ранку теж будемо освячувати воду, так, щоб люди могли набрати собі освяченої води для окроплення домівок, для споживання, для всього. І завтра ж, після 11 години, після літургії буде хресна хода, отуди на Стир, де ми завжди є, щороку ходимо, теж підемо там і теж там освячимо всю водну стихію міста Луцька в особі річки Стир.
Освячена вода символізує очищення та початок нового. Тому у християн таке трепетне ставлення до неї. З храму воду несуть додому. Вже неодноразово помічено, вона не псується протягом довгого часу і може зберігатись рік, ба навіть більше.
Вода свячена, як правило, за традицією християн зберігалася цілий рік. Хто як зміг зберегти. Вона вживалася як для пиття, сьогодні, наприклад, під час вечері постної, для окроплення домівок. Господарі окроплювали домівки свої, скот, худобу, господарство, все. І через ту агіасму, через ту свячену воду отримували вони благословення від Бога і захист якийсь.
А ще на Йордан відбуваються традиційні водохрещенські купання. Не дивлячись на холодну пору, українцям все ж полюбився цей обряд, сенс якого в тому, щоб продемонструвати свою готовність слідувати Ісусу та його прикладу смирення і прийняття хрещення через воду. За словами священника, якраз обряд занурення у холодну ополонку – це не є необхідність, а радше дань усталеним традиціям, адже Дух Божий повсюди і всередині кожного з нас.
Знаєте, це не всім треба робити. Треба питати в лікарів, кому це можна, кому не можна. Тому що тілесне здоров'я може часом підвести, щоб не пошкодити собі.
Тобто це не є необхідність, а радше дань?
Ні, зовсім. Необхідність є, можна банально вмитися цією водою, покропити себе, попити обов'язково тої води.
Про небезпеку купання в холодній воді нагадують і лікарі.
Купання в ополонках – це не є корисно для здоров'я. До цього треба готуватися заздалегідь, тобто треба загартовуватися. Але взагалі люди старшого віку, люди з хронічними захворюваннями, люди з гострими захворюваннями не повинні купатися в ополонках. Тому що це великий стрес для організму, можуть викликати запальні захворювання, можуть викликати гіпертонічні кризи, може бути інфаркт. До цього треба відноситися дуже обережно.
Якщо ж для себе ви все-таки вирішили прийняти участь у зимовому купанні на Водохреще, передусім переконайтесь, що ваш організм готовий до подібного стресу та хоча б дотримуйтесь слушних рекомендацій фахівців, щоб ваш святковий стіл стрімко не змінився на лікарняне ліжко.
Якщо вже вирішили, То перед цим потрібно не вживати алкоголь, не приймати гарячий душ, не окунатися з головою, не перебувати довго в воді.
Слідуючи давнім релігійним переконанням та віруванням, в день хрещення Господнього не потрібно шукати особливу воду, адже уся вода, на яку потрапляє місячне сяйво, набуває цілющих якостей. І це не магія, це справжнє релігійне диво, дарунок Бога людям. Наостанок бажаємо вам, нехай у цей передсвятковий вечір за гостинним столом на кутю збереться уся родина, а на спорожнілих стільцях поселиться віра та надія. Віра та надія у те, що усі захисники, які просто зараз виборюють для нас тихий вечір, неодмінно повернуться в рідну домівку і наші теплі обійми. Вікторія Кулюк, Мирослав Хотимчук для новин на часі.